Як досягти мети? Успіх – це наполегливість, підтримка друзів і рідних, гарний настрій, впевненість у своїх силах, творчість, а також це високі результати, досягнення, які дають впевненість і бажання рухатися далі. Кожен з вас прагне стати успішною людиною. У цьому всі люди схожі. Відмінність полягає в тому, що для деяких успіх – це лише мрія, а для інших – повсякденна мета. Мрія – це бажання чогось конкретного, заради чого людина готова діяти для його досягнення. Мета – те, що намагаються здобути, досягти, до чого прагнуть. Це конкретне бажання з емоцією, яка надихає на досягнення. Наші мрії – це ті образи, думки, про які збуджують і викликають сильні позитивні емоції. Для різних людей ці образи різні, тому якщо хтось не розуміє вашої мрії, не звертайте уваги. Важливо, щоб ваша мрія збулася. Для того, щоб мрія збулась, потрібно багато працювати. Мрійте, залишайтеся вірними своїй мрії. Третєкласники Маринка і Тарас записали те, про що вони мріють. Обговоріть у групі їхні мрії. Установіть, які із цих мрій реальні. Мрії Маринки – стати співачкою, зустрітися із живим динозавром, вивчити китайську мову. Мрії Тараса – стати чародієм, навчитися кататися на ковзанах, навчитися грати в теніс. Мрія може так і залишитися мрією, якщо не робити конкретних кроків для її досягнення. Мрії бувають різні. Наприклад, прочитати книжку, навчитися грати в шахи або на музичному інструменті, вивчити іноземну мову або потрапити у збірну з футболу. Організованість – це якість особистості, яка вміє розумно планувати і впорядковувати свою діяльність.
Усі організовані люди завжди надійні, результативні, точні та уважні. Організована людина робить набагато більше справ, ніж неорганізована. Мрійте щиро, пам'ятайте, мрії збуваються. Мрії наповнюють життя цікавими та чудовими подіями і допомагають стати успішними в житті. Чи знаєте ви, що найбільший і найважчий транспортний літак «Мрія», якому немає рівних у світі, сконструйовано в Україні? Розмах крил літака майже 90 метрів, що дорівнює довжині футбольного поля. Літак може брати на борт 250 тонн вантажу.